Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий незвичайний шарф з рукавами. На відео я показую, яким чином можна його одягнути. Це перший варіант, а це другий варіант. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для нашого шарфу нам знадобиться ось така пряжа. У мене Alize Midi Superlana 25% шерсті, 170 метрів в 100 грамах, колір номер 488, а також спиці у мене це номер 5. Для початку ми набираємо на наш перший рукавчик 40 петель болгарським еластичним способом. Набираємо дуже просто. Перші дві петлі ми пров'язуємо, набираємо як звичайним способом, а потім ми міняємо великий палець і пров'язуємо трохи по-іншому. Навчальне відео я закріплю в описі, як таким чином ми набираємо. І ось таким чином, ось таким болгарським способом ми набираємо необхідну кількість петель самостійно. Ось ми з вами набрали уже 40 петель на дві спиці. Ось так виглядає у нас набірний край. Витягуємо одну спицю, повертаємо полотно. Далі ми пров'язуємо гумкою 1 на 1. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева, одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Другий ряд ми пров'язуємо аналогічно першому. Пров'язуємо одна лицева петля, одна виворотня, одна лицева, одна виворотня. І так до кінця рядочку. Тепер ми от з вами пров'язали два рядочки у висоту гумкою 1 на 1. А тепер нам треба пров'язати висоту нашого рукавчика. Це загалом 72 рядочки, тобто 70 рядочків пров'язуємо самостійно. От я пров'язала 72 рядочки загалом у висоту нашою гумкою 1 на 1. У мене вийшло висота рукава у мене 30 см, ширина іде 15 см, це не в розтягнутому вигляді. Якщо ми розтягнемо, то у нас Підходить для руки більше, аніж 31 см. Ось такий ми рукавчик з вами зв'язали. Тепер я поділила наше полотно на 5 частин. Відділила ось цю частинку, у мене разом з кромочною тут 6 петель. Далі іде у мене тут 7, 7, 7, 7. І останнє у мене разом з кромочною 6 петель. Оці крайні частини у мене йдуть, ми будемо їх пров'язувати далі гумкою. А ось тут ми будемо робити прибавочки. Тобто у нас буде 4 прибавочки. Ось тут ми будемо робити прибавочки в нашому полотні. Далі нам треба трошки поміняти нашу гумку. От дивіться, ми пров'язуємо не лицеву петлю, а виворотню. Наступна лицева, знову виворотня, лицева і остання в нас виворотня петля. Перезнімаємо маркер і робимо першу петлю, ми будемо прибавочку. Ось з попереднього ряду захвачуємо петельку і пров'язуємо її лицевою. От дивіться, петля пров'язала. Таким чином у нас прибавочка без отворів. Далі ми пров'язуємо 7 петель без змін. Лицевими петлями ми пров'язуємо. Знову перезнімаємо маркер з попереднього ряду. От дивіться, у мене петелечка. Я пров'язую лицевою і наступні 7 петель пров'язую лицевими без змін. Це у нас була друга прибавочка. Знову перезнімаємо наш маркер. З попереднього ряду піднімаємо, робимо ось петельку, пров'язуємо лицевою і 7 петель без змін. Якщо ми таким чином пров'язуємо прибавочку, у нас отвору не буде в місці прибавочки. Так, і остання в нас прибавочка з попереднього ряду піднімаємо, пров'язуємо лицевою і пров'язуємо 7 петель без змін. Так, а далі ми перезнімаємо наш маркер і пров'язуємо без змін гумкою 1 на 1.
А тепер ми пров'язуємо без змін по малюночку виворотній ряд. Пров'язуємо самостійно. Ось так виглядає один ряд прибавочок. Тепер без змін по малюнку ми пров'язуємо лицевий і виворотній ряд самостійно. Ось тут по бокам ми пров'язуємо гумкою, а по центру ми пров'язуємо лицевою гладдю. Так, от ми пров'язали один рядочок з прибавочками і просто рядочок. Тепер нам самостійно треба зробити іще 4 прибавочки через кожних 3 рядочки. Тобто ми зараз будемо пров'язувати прибавочку і потім по малюнку 3 рядочка. І так ще 3 рази ми маємо, ой, 4 рази ми маємо самостійно пров'язати по центру прибавочки, по краям гумочка 1 на 1. Пров'язуємо самостійно. Ось ми з вами вже зв'язали наші прибавочки, оце наш рядочок. У мене разом загалом виходить 5 прибавочок. Ось так у нас край виглядає, як гумка, для того, щоб воно не загиналося так сильно. Ось дивіться, у мене рядочок. Раз, два, три, 4, 5 петель. Я зробила прибавочку через кожних 3 петлі. Тобто раз петля прибавочки, 3 рядочка без змін. Так, у мене загалом вийшла висота прибавочок, це 7,5 см висота. А тепер ми пров'язуємо самостійно, без змін в полотні, чисто по малюнку ми пров'язуємо висоту нашого шарфа, а це ще 400 рядочків лицевою і по бокам гумкою 1 на 1 пров'язуємо самостійно. Ось так я пров'язала нашою гумкою із звичайною лицевою гладдю у висоту 400 рядочків. Дивіться, який довгий у мене вийшов шарф. Ось це початок. Тут я відмічала по 100 рядочків, тільки між останніми у мене 50. Так, ось така ширина у мене шарфу, ось так гумка збоку виглядає. Ось такий широкий шарф у нас виходить. Так, ширина у мене шарфу виходить Так, 33 сантиметра. Так, іншою стороною покажу. 32, десь 33 сантиметра. Так, навіть 33 з половиною. Ширина шарфа. Тепер нам треба, от дивіться, ось так трохи підгинається, але не повністю. Довжина нашого шарфа від місця там, де я вже почала, і ви також в'язати самостійно. Я відмітила маркером. Тобто от у нас прибавочки йдуть, остання прибавочка 4 і 4 рядочки. Я від цього місця поставила маркер. От прибавка, раз, два, три, 4 петлі. І тут поставила маркер. І з цього місця в мене почалося відраховування 400 рядочків у висоту. Тепер з цього місця ми зараз поміряємо, скільки загалом у мене вийшло по. Так, перекладуємо сантиметрову ленту нашу, наш сантиметр. Так, до першого, це в мене відміточка 100 сантиметрів, 100 рядочків, це десь у мене 41 сантиметр. Далі до наступних 100 рядочків у мене так, трохи викручуємо. У мене виходить довжина 86 сантиметрів. Наступний у нас 100 рядочків. Так, трохи складемо. Довжина. Так, у мене тільки 150 сантиметрів, сантиметр точніше. Ну, дивіться, до наступного у мене виходить 129 сантиметрів. І до наступного у мене не вистачає, тому що сантиметр дуже короткий. Так, там у мене 100 сантиметрів було.
Я прикладаю і підтягую сантиметр на 0. Тобто 100 сантиметрів тут є. Далі йде у мене 129. Далі розправляємо. Між наступними маркерами у мене тільки 50 рядочків, тобто вже 150. І останні 50 рядочків, це виходить у мене 173 сантиметра йдуть у мене 173 сантиметри у мене загалом основне полотно, те, що ми в'язали самостійно. Так, це не враховуючи нашого рукавчика з прибавочками, які ми в'язали перед цим. Так, я скрутила наш шарф, щоб трошки зручніше було. Дивіться, я знову полотно розділила. По такому самому принципу, як у нас, дивіться, у нас ідуть прибавочки в ліву сторону, а убавочки ми будемо в праву сторону. Тобто, дивіться, у нас основна гумка, і від гумки я відклала 6 петель, поставила маркер. Тобто ми будемо в праву сторону робити убавочки. Далі у нас іде 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто 12 петель. І ця остання петля буде робити убавочку в праву сторону. Тут так само у мене 12, тут також 12. І остання у мене 6 петель, але тут убавочок ми ніяких робити не будемо. І далі в нас йде гумочка 1 на 1 без змін. Так, тепер поставили наші маркери, і ми зараз зробимо убавочки і потім перейдемо на гумку 1 на 1, щоб зв'язати другу частинку нашого шарфа. Тут ми знімаємо кромочну, пров'язуємо по малюночку наші петлі. Далі ми пров'язуємо 4 петлі без змін.
Наступні дві петлі ми робимо убавочку, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Перезнімаємо маркер. Тепер пров'язуємо 10 петель без змін. Лицевими 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Перезнімаємо маркер, знову пров'язуємо 10 петель без змін. І пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знімаємо маркер, знову пров'язуємо 10 петель і пров'язуємо наступні дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Перезнімаємо маркер і просто пров'язуємо далі по візерунку, все без змін. Наступний рядочок ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось ми з вами зв'язали самостійно один ряд убавочок. Тепер нам треба пров'язати іще без змін два рядочки, тобто один лицевий, один виворотній, і зробити іще 4 убавочки самостійно.
Так, ми пров'язали убавочки 5 по 5 петельок 4 рази. Дивіться, ось так в мене виглядають наші убавочки. Тобто ми зробили 20 петель убавочок і прийшли до того, що у нас вийшло 40 петель, які ми на початку робили прибавочки. Тепер нам треба вив'язати гумкою 1 на 1 наш рукавчик. Все дуже просто. Тепер знімаємо кромочну і пров'язуємо лицевою петлею, а не виворотньою. Лицева, виворотня. Знову лицева, виворотня, лицева, виворотня і так до кінця рядочку пров'язуємо. В кінці у нас без змін пров'язуємо самостійно.
Так, ми пров'язали гумкою 1 на 1, другий рядочок гумочки ми пров'язуємо аналогічно. Лицева, виворотня, лицева, виворотня. І так до кінця рядочку. Пров'язуємо самостійно. Ось ми з вами пров'язали загалом два рядочки гумкою 1 на 1. Тепер нам залишилося пров'язати іще 70 рядочків. Пров'язуємо гумкою самостійно. Ось я пров'язала уже загалом гумкою 1 на 1 самостійно і ще 70 рядочків. Тобто загалом у нас 72 рядочка. Тепер нам треба закрити нашу гумку. Ми будемо її закривати напівеластичним способом. Тобто ми будемо робити закриття з накидом. Знімаємо кромочну, робимо перед кожною лицевою накид. Тепер пров'язуємо лицеву, перезнімаємо через накид і продягаємо через кромочну. Потім наступну ми робимо виворотню і протягуємо попередню петельку. Знову накид, пров'язуємо лицеву, протягуємо лицеву через накид і протягуємо через попередню петельку. Виворотня петля протягуємо через попередню петельку. І так ми до кінця рядочку пров'язуємо, закриваючи повністю весь наш рукавчик. Я закрила весь наш рядочок, ось так виходить у нас закритий наш ряд. Він дуже добре тянеться, при тому не розтягується, не робить ширшим наш рукавчик. Так, от бачите, рівненько йде шов. Якби ми зробили повністю еластичну гумку, то воно б тут сильно витягувалось би і деформувався край би. Так, а так у нас йде все рівненько і не йде хвилькою. Останню петельку я пров'язала. Тепер через неї протягуємо нашу ниточку з моточком. Так, нагадую, це у мене четвертий моточок, дивіться, скільки в мене залишилося нитки. Але все залежить від вашої щільності в'язання. Може залишитися менше, а може знадобиться ще більше ниточки. Тобто доведеться купувати п'ятий моточок. Так, відрізаю ниточку по довжині, навіть трохи довше нашого рукавчика. Спиці нам вже не потрібні.
Так, прикладаю і відрізаю ниточку.
А тепер нам треба зшити потаємним швом наші рукавчики. Я зараз покажу, як я це буду робити. Зшивати ми будемо тільки ось цю частину, там, де у нас рукавчик починається, там, де закінчується гумка 1 на 1. Для зшивання нам знадобиться голочка з великим отвором. Зшивати вам як зручно буде, кладіть так полотно. У мене полотно лежить виворотньою стороною зверху. Ми будемо зшивати за кромочні петлі. Так, я вже вдягнула ниточку. Дивіться, спочатку. От дивіться, ми будемо зшивати по кромочним. Ось у нас іде ряд з кромочними. Бачите? Спочатку полотно не забуваємо, не лицевою стороною, а виворотньою кладемо. Вводимо голочку в першу кромочну петельку, виводимо в наступну. От у нас кромочна і між ними перетинка. Ми ось таким чином вводимо голочку. Тепер виводимо з лівої сторони в першу кромочну, вводимо, виводимо в наступну кромочну. Тобто за дві оцих частинки ми будемо стягувати. Ось так от. За перемичку. Ввели, витягнули. Знов тепер з правої сторони в попередню кромочну. Так, поверну трошки, підтягуємо ниточку, в попередню кромочну вводимо, в наступну ми будемо виводити. Ось так. Ввели в попередню і в наступну вивели. Підтягуємо ниточку, тепер в ліву сторону заводимо ниточку, точніше голочку з ниточкою заводимо в попередню кромочну. От у нас ідуть кромочні, в попередню і в наступну виводимо голочку. І так по черзі протягуємо, з кожної сторони захвачуємо От дивіться, попередня. Якщо ви загубили, наприклад, просто потягніть за ниточкою, воно покаже, де у вас останній раз проходила ниточка. Ось так. По черзі в праву сторону підтягуємо і дивіться, підтягнули, і видно, де в нас ниточка виходить. Сюди вводимо голочку, виводимо в наступну кромочну, підтягуємо. І ось таким чином ми зшиваємо наш рукавчик, чергуючи з правої сторони і з лівої. Ось таким чином, якщо прошиваємо, у нас зсередини виглядає ось таким грубеньким трохи шовчик, а ззовні його майже не видно. І так зшиваємо обидва рукавчики самостійно. Ось такий ми сьогодні з вами зв'язали незвичайний шарф. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі, що ви ще хотіли бачити нового на моєму каналі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!